Згуртовує людей, нові, десь себе попробувати, десь вирватися на вихідні, поїхати, прийняти участь.
Люди зараз дуже активно займаються спортом, мають бажання, проявляють бажання. Завжди ми додатково організовуємо інші змагання в себе місцеві для того, аби виявити таких спортовців.
Попри позитивні показники, є ті громади, які не змогли поставити в пріоритет спорт, розвиток здоров'я своїх людей. Тому ми цілком слушно сьогодні і прокритикували тих, хто не справився. Зокрема, це була і Сокальська громада.
З які є цілі там пишуть область була.
Кожна гривня в спорт – це мінус 3 гривні, як казав, в медицину. Тому хто має тверезий, холодний розум і прагматику, зараз при бюджетах точно спорт, як і культуру, як і освіту, точно не можна недофінансовувати.